Новинка від EcoFlow, в якій ми розберемо, чи варто переплачувати за іменований бренд, розглянемо його дизайн, подивимось, чому вона стала менше, ніж попередня її версія, та й в принципі подивимось, як і де їх можна використовувати. Вітаю, ви на каналі NewTime, мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді новинка від компанії EcoFlow. Це вже комусь відома станція під назвою River, але це новинка River 3, яка в собі має дві версії. Перша версія з можливістю переключення в режимі UPS за 10 мілісекунд, друга версія за 20 мілісекунд. Попередня друга версія River переключалася за 30 мілісекунд. В принципі, я думаю, що ви цього навіть не відчуєте, якщо ви використовуєте звичайну якусь техніку, але для деяких комп'ютерів, для деяких систем це дуже важливо. Тому якраз таки тут я і уточнюю. Ну що ж, давайте тепер подивимось в першу чергу з зовнішнього вигляду. Як ви бачите, вона дійсно змінилася, якщо порівнювати її з попередньою версією. Як заявляє виробник, вона зменшилася на 30%. Тут ми бачимо, що ручка стала інтегрованою, тобто вона вбудована в сам корпус, тепер вона стала кращою. Так як це, по суті, пристрій, який ми будемо використовувати або у подорожах, або якраз у якихось нестандартних ситуаціях, може це автомобіль, автобус, можливо, це буде переносити дівчина, можливо, дитина, то це дуже зручно. Чим менша річ, навіть якщо вона не змінила вагу, тим вона краще для переносу, тобто її зручніше носити. В другу чергу, вона стала за рахунок ось такого об'єму, вона стала більш стильнішою. Знову ж таки, на мій суто погляд. Як ви бачите, вона компактна, виглядає вона десь плюс-мінус як звичайна зарядна станція, але все ж таки EcoFlow вносить свої стильні дизайни, і, як ви бачите, дизайн вона сильно не поміняла, тільки віднялася оця сіра вставка зверху з ручкою. Так, вона виглядає абсолютно ідентично. Тут є можливість підключити прикурювач, тобто стандартний роз'єм 12 вольт, і якщо ви, наприклад, любите подорожувати на велосипеді або, можливо, на мотоциклі і взяли з собою таку станцію, то вам можна буде скористатися компресором. Це зручно, можна підключити якийсь аварійний ліхтарик, тому що, як ви розумієте, в цій версії ліхтарика немає, але в інших версіях EcoFlow River 3 під назвою Max і Plus ліхтарик присутній. Також тут є у нас USB-A, USB-C 100 ватний і ще один USB-A. Тобто, по суті, ми можемо зарядити декілька гаджетів, можемо зарядити з допомогою USB-C з потужністю 100 Вт. Я особисто це використовую. Дуже зручно заряджати ноутбук, дуже зручно заряджати телефон, і якщо треба швидко щось якраз таки зарядити, продовжити працювати або розмову, то з допомогою потужного виходу це дає нам можливість зробити. І також у нас є вихід на 220 вольт.
Потужність 300 Вт в номіналі і в X-Boost, тобто при короткостроковому використанні 600 Вт. Це дасть вам можливість підключити якісь потужні пристрої короткостроково, щоб їх просто запустити, якщо вони піково споживають до 600 Вт, а потім зменшують свою потужність. Має ємність 245 Вт годин. Це каже про те, що ми можемо на годину використовувати якийсь прилад, який споживає 245 Вт, або можемо розбити, наприклад, пристрій, який споживає там 15-20 Вт, можемо вкласти ось в цю ємність акумуляторів. Так ви можете вирахувати, скільки, наприклад, зарядка телефона або лампочка у вас пропрацює на цій станції. Також, як ви бачите, тут під захисною кришкою сховалася зарядка від 220 вольт і зарядка від автомобільного або сонячних панелей. Це зручно, тому що, наприклад, коли ви їдете на роботу або їдете з роботи, ви можете зарядити вашу станцію, приїхати, якщо раптом у вас немає світла, або ви їдете в подорож, або ви десь любите виходити на природу, на рибалку, може ви активно відпочиваєте, ходите в гори, то така станція, вона зручна, компактна, як ви бачите, і про що я вже казав, то таку станцію дуже зручно заряджати в авто. Ви приїхали до місця призначення, вона у вас зарядилася, ви взяли з собою, наприклад, якусь лампочку, ноутбук, проектор і пішли собі відпочивати. Мені здається, це дуже дозволяє якісно проводити активний відпочинок, тому що в сучасному світі активний відпочинок вже не можна уявити без інтернета, телефона або якихось зручних пристроїв. Як ви бачите, станція стала більш зручною в плані зменшення корпусу, про що я вже неодноразово казав, і має ступінь захисту IP54, що дозволяє, навіть якщо вона впаде у вас з рівня там пів метра, десь там покотиться трішки, прокрутиться, то з нею нічого не станеться. Тобто покращений пластик, захист акумулятора і захист плати дозволяє їй витримувати більш такі складні умови, які зустрічаються в подорожах або навіть просто випадково при викладанні з авто. Навантаживши EcoFlow River 3, ми досягли споживання, а точніше віддачу потужності в 340-320 Вт протягом декількох хвилин вже, і, як ви чуєте, абсолютно ніяких звуків. Це великий плюс, тому що навіть у повній тиші ви її не почуєте, тому що рівень гучності у неї досягає до 30 дБ. А в принципі, ми живемо в постійному шумі біля 40-50 дБ, тобто це той шум, що нас оточує. Також хотів би сказати, що плюс цієї станції, що, наприклад, якщо у вас ноутбук не підтримує зарядку USB-C, її можна підключити за допомогою 220 вольт ось такі потужні блоки живлення. Тобто цей комп'ютер ігровий, він споживає біля 300 Вт, і на блоку живлення якраз вказано, що споживання Блоку живлення 300 Вт, що ідеально підходить під цю станцію. Тобто ми зможемо з допомогою цієї станції заряджати ось такі специфічні ноутбуки, ігрові або, наприклад, для роботи, коли ви подорожуєте, ви щось працюєте за ноутбуком. Як ви розумієте, такі потужні пристрої швидко розряджаються, якщо ми граємо, або якщо ми там рендеримо відео, або працюємо в якійсь потужній програмі, то ноутбук у нас розрядиться швидко. Якщо ви в потязі десь шукати зарядку, або точніше просто 220 незручно, ось така станція стане у нагоді. З допомогою однієї станції в режимі UPS ми заряджаємо другу. Це зручно, це круто. Але було б класно, якби ми могли за допомогою однієї станції розширити другу, тобто збільшити ємність акумуляторів. І про це EcoFlow подумала, випустивши серію EcoFlow River 3 Plus, яка дозволяє нам підключити додатковий акумулятор. EcoFlow River 3 Plus має ємність 268 Ах номінально і дозволяє нам підключити додатковий акумулятор, має штатно знизу роз'єми, які просто дозволяють, поставивши її зверху, підключити станцію і розширити ємкість акумуляторів. При цьому вона має номінальну потужність 600 Вт і має X-Boost 1200 Вт, що дає нам можливість підключати вже такі серйозно більш потужні пристрої. Але про це ми згодом поговоримо. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що на даний момент це новинка, яка ще не присутня в Україні. Але якщо ви дивитесь це відео з запізненням, то, можливо, вона вже є, тому переходьте обов'язково на наш сайт і перевіряйте наявність. Залюбки показав би вам EcoFlow River 3 Max, але, на жаль, як я вже казав, вони ще не доступні в Україні. Але, можливо, ви дивитесь якраз в той момент, коли вони вже з'явились. Але різниця між Plus і Max, по суті, в ємності акумулятора і можливості підключення додаткової батареї, що там, що там присутня. Тобто, по суті, якщо вам треба більшу станцію, яку ви будете носити, а потім, там, наприклад, підключати до акумулятора, то можна обрати Max. Таким чином ви збільшите ще ємність акумуляторів, і вона пропрацює довше. Також хотів би сказати, що у нових версіях EcoFlow River, тобто у цьому напрямку, з'явилася можливість включати сценарій. Що це таке? Ми можемо задати час, коли ми захочемо включити або виключити якийсь з приладів, якщо він у нас підключений. І є можливість, зрозуміло, моніторингу. Тобто ми можемо моніторити, що у нас залишилося по часу використання. Це, по суті, як було і в попередніх версіях, але от якраз сценарій вони додали. І це крута штука, тому що можна в різних варіаціях використовувати цей пристрій як розумний будинок.
В комплекті ви знайдете дріт для підключення 220 вольт, для того, щоб зарядити вашу систему, і дріт для прикурювача. Це зручно, тому що, як я вже казав, можна заряджати в автомобілі. Також, якщо ви використовуєте, наприклад, Starlink Mini, то ви можете паралельно його заряджати і віддавати на Starlink. При цьому в русі у вас буде, наприклад, інтернет. Причому будь-де, де б ви не їхали, в Європі, в Україні. Кому цікаво, також є відео на нашому каналі. Подивіться, ми робили і тести, і огляди в полі, як працює Starlink. Також є можливість підключення сонячних панелей, вони є в декількох варіаціях, більш детально на нашому сайті. Кому потрібно, наприклад, використовувати чисто для зарядки телефонів і немає чогось потужного, тобто ви не підключаєте щось потужне, то вам вистачить 45-ваттної сонячної панелі, цього буде, в принципі, більш ніж достатньо. Також я вже бачив, що під час наших блекаутів люди виставляють такі панелі на вулицю, заряджають свої станції, і ввечері, коли приходять додому, у них є світло. Тобто хоча б банально таке явище, як світло, вже дає можливість набагато якісніше проживати наші блекаути. Тому ось такі панелі ви можете також придбати разом з цими станціями, зробити таким умовний такий комплект і бути, ну, можна сказати, майже енергонезалежним, тому що це, по суті, така компактна портативна вже зарядна станція, можна навіть сказати, зарядна електростанція, тому що ви і виробляєте, перетворюєте і споживаєте. Чи дійсно варто переплачувати за іменований бренд? Я хочу в першу чергу сказати, що я перебрав багато різноманітних станцій в цьому ціновому діапазоні. Так, EcoFlow не є найдорожчою, але є і найдешевшою, тобто вона знаходиться десь в середньому сегменті, може трішки дорожче, ніж середній сегмент. Але вона має дійсно багато переваг. І зараз я вам їх розповім, і я думаю, що відштовхуючись від них, ви зможете дійсно обрати станцію для себе. В першу чергу, якщо ми беремо, наприклад, якогось китайця, то ми втрачаємо можливість віднести в авторизований сервісний центр. У EcoFlow найбільший авторизований сервісний центр, який підтримує своїх клієнтів. Через 2, через 3, через 4 роки, навіть якщо ви підключите туди якийсь потужний пристрій, замкнете дроти, вони зможуть вам її відремонтувати. Тому це перевірено. Ми відносили велику кількість станцій людей, які просто неправильно підключали. Я це в кожному відео наголошую, що не підключайте цю станцію до якихось або щитків, або розетка, не робіть такі речі. Тобто використовуйте її по призначенню. Це найголовніше. З китайцями ви їх просто або спалите і просто далі нікуди вже не віднесете. Так, вони коштують дешевше, але вони не мають УПСу в переважній більшості. Так, є блюєтті, до них ми повернемось.
Вони вам зекономлять декілька тисяч, але в якому стані вони приїдуть, це також буде питання. Тому що цю станцію можете прийти в наш магазин, подивитися, відкрити, перевірити, протестувати, і все буде окей. З тими невідомо. Що китайці напишуть, то ви придбаєте. Також хотів би сказати, що можливість заряджати з допомогою UPS – це була моїм одним з найголовніших критеріїв, тому що якщо, наприклад, ви використовуєте якийсь прилад в машині, то вам потрібно, щоб він і заряджався, і віддавав. Тобто машина зупинилася, ви вимкнули двигун, станція віддає від акумулятора, потім ви сіли, запустили, і машина далі працює, заряджає, а пристрій і не вимикався. І це великий плюс з китайцями. Цього навряд вийде. І тепер повернемось до Bluetti. У Bluetti були великі проблеми з БМС-кою і з акумуляторами. Тобто бувало таке, що вони впадали в аварію і виникали деякі питання. Це було з станцією, яка, по суті, приблизно така сама по ціні і по функціоналу EB3A. Я думаю, що вони все ж таки використали досвід своїх користувачів і змінили це у нових своїх станціях, але це теж таке місце було, кому цікаво, можете почитати. Тому я хочу сказати, що це не переплата, це якісно витрачені кошти. Дякую, що ви з нами. Переходьте за посиланням, обирайте станцію для себе, заходьте в наш магазин. Дякую, підписуйтесь на канал. Всім пока!